Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Що ж, продовжуємо наші походи. І сьогодні такий похід високогір'я Карпат. Я сьогодні не один, я сьогодні з сином, але він на своїй стороні, я протилежній стороні. І сьогодні небо безхмарне, сонячний день, 9 година і десь градусів 10 тепла. Грибників не чутно, але я думаю, вони є. Голосів не чути. Як завжди, саме цікаве фіксуємо на камеру. Син вже одного гриба знайшов, я тільки заходжу до лісу. І покажемо, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат.
Всім привіт, народ! Слава Україні! Сьогодні ми в горах. Задихався, така стрімка гора. Пройшовся я по пару місць, щось нема, слабенько. Але так і знайшов одного грибочка. І то цей гриб, мені здається, що я та сама ямка, з тої самої ямки, що я того разу був знайшов гриба. А може помиляюсь, ну точно в цьому місці. О. Добре, вперед на ту гору стрімку. Будемо бачити, що ми сьогодні назбираємо. Так, щось тут сумно з грибом. Я половину своєї першої ділянки пройшов. І ось тільки одного білячка знайшов. Другого точніше. Чи не збираю я хоч 10 штук сьогодні? Добре, нічого. Вперед. Я вже практично пройшов свою першу ділянку. І от то є п'ятий грибок. Знайшов ще двох молодесеньких. Тато взагалі там щось слабо.
Ось білий чи не білий? Білий. З дороги побачив. Тут такий обрив, що ледве виліз. Але грибок гарний. О.
І так, повертаємося ми додому. Мається на увазі до транспорту. Мабуть, поїдемо додому. Можливо, я ще відвідаю низини Карпат. Мені здається, що там набагато краще, як високогір'я. Нічого, молодого нема зовсім. І так направляємося додому. Ось покажу, що син знайшов. Син щось трошки знайшов. От декілька білих там. О. Ну, а вам, звісно, бажаю не таких успіхів, як у нас сьогодні. Успіхів добротних. Ну, скажу так, сто крат більше назбирати, як ми назбирали. Ну і здоров'я вам бажаю, і миру. А я все-таки відвідаю ще низини Карпат, подивимося. Подивимося, що там робиться. Ми вже зайшли до лісу. Ну, не ми, я один. Низини Карпат, і от перший. Перший білячок. Ось і другий красень виріс. О, яка краса. Слабо з білими і тут. Хожу, хожу. І не знаходжу якогось тарганчика. Побачив, і то він тільки годиться на розмноження. Ой, вроді білячок. Але також не годиться.
Ось цей, здається, годиться. А може і не годиться. Ні, годиться. О, ще тут виріс якийсь непоганий грибок. З вигляду непоганий. Він і є непоганий. Ось які у нас ще білячки показалися, появилися. О, такі непогані, хоч і підстаркуваті, такі мого віку. А там два молодших, а то вже тішить, що молодші є. Так. Ну що, я на даний час на колінках і буду добиратися до тих молодших. Колінкую. Ось вони. Молодші. Молоді, симпатичні. Але старим нічого не бракує. Он ще там білячок більший. Видніється. Йдемо по нього. Ось він тут, але йому. А йому квітка. Ось я ще знайшов. Ну, то з тих молодших. Ну, тут трохи старший. О. Ще є білячок в цьому розсаднику. О. Так потрошки, потрошки, та й можна кошик назбирати. Ось. Ще який велетень. Так. Старенький. О, ще й молоденький виріс. Це мені подобається. Ще який біляк. О. О. Він починає гнити. Ще ось такий білячок непоганий. О.
Які ще виросли грибки. Переглядаємо, чи вони щось вартують. І так, завершуємо сьогоднішній похід по білі гриби. Віддали високогір'я, в мене 0, сина з десяток. Я вирішив відвідати ще низини. І от показую результат. Ось такий результат мій. Переважно старші гриби, жовті, немічні. Ну, але маємо те, що маємо. Ну, а вам бажаю не менше назбирати, як я зараз назбирав. А також бажаю вам здоров'я і мирного неба над головою. Ну і пам'ятайте, ліс ваш дім, то збережімо його, не засмічуємо його. А також не копаймо грибочки, вони ж очищують повітря. Ну і всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай щастить. Мабуть, ми зробимо на декілька днів перерву. Якщо я витримаю, треба трошки відпочити. Грибка і так мало, я б сказав, дуже мало, дивно. Повний місяць, а гриб не пішов у ріст. До побачення.